У деталях про головне в ефірі каналу РАІ «Новини Прикарпаття». У студії працює Вадим Русиняк. Мої вітання. Наші журналісти готові розповісти про все важливе за добу. Радіаційна хімічна небезпека та евакуація. В Україні оновили сигнали тривоги. Відтак, через ядерний шантаж з боку Росії деякі територіальні громади ввели кілька нових сирен. Що повідомляють про різні види небезпеки, які сигнали з'явилися і що вони означають, дивіться далі.
Стало більше і їх легко розрізнити. Окрім вже звичної повітряної тривоги, Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації України через ядерний шантаж з боку Росії ввела кілька сигналів, які повідомлятимуть про різні види небезпеки. Йдеться про хімічну і радіаційну. Також окремий сигнал встановлено для сповіщення населення про початок евакуації. Отож, звук церковних дзвонів сповіщатиме про хімічну небезпеку. При радіаційній небезпеці лунатиме дзвін в набат або на сполох. Звучить він так. При евакуації з міста ви почуєте гудок потяга. Після такого сповіщення слід увімкнути місцеве радіо або телебачення та чекати на подальшу інформацію. Нагадаємо, у разі оголошення повітряної тривоги лунає довгий безперервний сигнал сирени щонайменше 30 секунд. Під час її оголошення негайно слідуйте до найближчого укриття. Пам'ятайте про правило двох стін та двох виходів.
Випав з вікна шостого поверху на прибудований магазин. В Івано-Франківську рятувальники зняли з магазину тіло чоловіка 1940 року народження, який випав з вікна багатоповерхівки. На місце події виїхали медики, поліцейські та рятувальники. Бригада швидкої медичної допомоги констатувала смерть чоловіка. Наразі проводяться слідчо-оперативні дії для встановлення причин трагедії. На Прикарпатті інспектують заклади освіти, передусім перевіряють, чи готові там укриття на випадок повітряної тривоги, адже з 1 вересня стартує новий навчальний рік.
Чи зможуть дітлахи піти до школи у Галицькій та Рогатинській громадах, дізнавалася наша Ольга Гриців.
У Галицькому ліцеї вже подбали про безпеку школярів та вчителів. Нині тут облаштували укриття максимально комфортне та безпечне, бо вже з 1 вересня готуються до навчання офлайн і сподіваються, що ніщо не завадить цьому.
Ми облаштували протирадіаційне укриття, дали йому нове дихання, зробили невеличкий капітальний ремонт і стараємося зробити все, щоб наші діти повернулися до хорошого, нормального навчання в закладі освіти.
Неабияк чекають повернення у класи та за свої парти й самі школярі.
Не страшно навчатися, тому що, я вважаю, діти хочуть вчитися очно, а не дистанційно.
Облаштовують укриття й у Рогатинській громаді. Тут також готуються до очного навчання. Директор Рогатинського аграрного коледжу Ігор Тринів каже, нині максимально подбали про безпеку студентів та викладачів.
Ми згуртовано вся робоча сила, всі і викладачі, педагогічні працівники, і майстри виробничого навчання. Ми всі разом стали і це зробили.
Про переваги офлайн-навчання говорять усі – школярі, батьки і чиновники, адже впродовж 2 років діти навчались дистанційно через пандемію коронавірусу.
В області було створено у всіх громадах територіальних і в обласному департаменті освіти і науки ОДА відповідні комісії. Даними комісіями було обстежено 1208 закладів. Попередньо було дано доручення пропозиції щодо пропозиції, як мають бути виглядати укриття відповідні. На даний час проводяться повторні перевірки.
Чи підуть діти на навчання з 1 вересня, буде залежати від безпекової ситуації в області, а також від того, яке рішення приймуть їхні батьки. Ольга Грицю, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.
Тони небайдужості. До Долинської територіальної громади надійшла чергова гуманітарна допомога з Європи. Для місцевих лікувальних закладів внутрішньо переміщених осіб та всіх потребуючих громадян зібрали її волонтери з Франції. Подробиці розповів очільник Долинської громади Іван Дирів.
Ця допомога до нас надійшла із міста Монтобан, із Франції. Власне, перевезення було досить довгим з того міста до нас. Це величезний автомобіль з різним медичним обладнанням, медичними засобами, ліжками, колясками, іншими речами, які вкрай необхідні для наших лікувальних засобів, для наших громадян, для внутрішньо переміщених осіб, а також всіх потребуючих. Найперше, хочу подякувати мадам Женін Лешко. Це її найбільша, напевно, допомога для нас, її особиста участь.
І всім її партнерам, які там організували, зібрали, відправили для нас цю допомогу.
Коломийська центральна районна лікарня та обласний госпіталь ветеранів війни визнані медичними закладами для реабілітації військових. Наразі ці медустанови громади повністю заповнені пацієнтами. Тут не тільки військові, але й переселенці та місцеві мешканці. Чи забезпечені медустанови необхідним? Інспекцію здійснював голова районної військової адміністрації Любомир Глушков та наш Богдан Малецький.
Медичні заклади Коломийської громади працюють на повну потужність. Генеральний директор комунального некомерційного підприємства «Коломийська центральна районна лікарня» Андрій Кошкін запевняє, що увесь персонал працює, щоб відвідувачі не відчували дискомфорту. Також стараються пацієнтів забезпечувати всім необхідним. Підтримує колегу і очільник обласного військового госпіталю.
Наш заклад визнаний закладом для реабілітації військовослужбовців. Так само від початку війни, від 24 лютого, ми приймаємо внутрішньо переміщених осіб. В дійсності у нас знаходяться військовослужбовці зараз, які проходять у нас реабілітацію, медикаментами і харчуванням забезпечені повністю як військовослужбовці, так і внутрішньо переміщені особи, і також наші жителі, які ми їх не виключаємо з цього списку.
Госпіталь працює на 100%, завантаженість повна. Є різні категорії людей. Зрозуміло, що зараз акцент робиться на військових. Заклад законтрактований на 22 рік добре, ми достатньо нам забезпечення і на заробітну плату, і на закупку медичних товарів. Але за нас не забувають спонсори, меценати і добрі люди, які нам завжди допомагають і привозять ті чи інші ліки.
Очільник Коломийщини вирішив проінспектувати медичні установи міста та району. Він поспілкувався із медиками та запевнив, що влада і надалі допомагатиме медустановам.
Сьогодні ми якраз мали можливість відвідати, поспілкуватися як з одною, так і з другою категорією, з нашими медиками, визначити проблемні питання, які є на сьогоднішній день, і відповідно вирішувати ці питання по суті. Хочу сказати, що я задоволений тим, як організована робота в медичних закладах. Бачу, як з повагою ставляться наші лікарі до пацієнтів, стараються їм допомогти. Особливо мова йде про наших воїнів.
Зустрічався керівник також із пацієнтами медзакладів, привіз до лікарень також і гуманітарну допомогу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
В умовах війни в Івано-Франківську відбувся 11-й позачерговий з'їзд Всеукраїнського товариства «Гуцульщина». На зустрічі делегати заслухали звіт про діяльність та завдання організації в умовах російської агресії. Подробиці за мить.
Працюють та допомагають, незважаючи на війну. Учасники Всеукраїнського товариства «Гуцульщина» зібрались на 11-й позачерговий з'їзд. Зустріч відбулась у Івано-Франківську. Делегати з'їзду обговорили основні завдання в умовах російської агресії. Адже наразі, наголошує голова товариства Дмитро Стефлюк, усе змінилось.
Ми повинні тісно працювати з органами виконавчої представницької влади, що стосується Таких волонтерських мобілізаційних процесів. Тобто ми ще на початку цієї агресії товариство звернулося до нашого населення через засоби інформації і через інші форми, доступні до людей, всім активно включитися в цю боротьбу з російською агресією. А сьогодні нам треба якраз змінити напрям, я вже сказав, роботи нашої, спрямувати її вже в більш конкретне русло. Це перш за все співпраця.
Крім того, каже голова організації, нині важливо спілкуватись з внутрішньо переміщеними людьми та популяризувати серед них українську культуру.
Працювати з молодими людьми, з дитячим віком, які ще, може, глибоко не усвідомлюють ці події, які сьогодні є. Привертати їх увагу до української культури, до гуцульської культури, до українських національних постатей, героїв українських, минувшини, так будемо казати, сьогодення і минувшини, щоб формувалася ця українська ідентичність і взагалі таке, розуміння українства.
Після закриття з'їзду відбулося засідання клубу «Гуцульська скриня», на якому провели вечір пам'яті Василя Коржука, першого заступника голови Всеукраїнського товариства «Гуцульщина», який відійшов у вічність 4 серпня 2021 року.
Василь Дмитрович дуже любив свою Гуцульщину, дуже любив Україну. І ось такий волелюбний, і з нього багато чого можна було повчитися, і насправді мені його дуже не вистачає, його телефонних дзвінків, його порад.
Окрім того, під час зустрічі вручили медаль за особливі заслуги перед Гуцульщиною Василю Нестору. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Благодійний заїзд. В Івано-Франківську відбувся велозаїзд «Fireway» разом до перемоги на підтримку Збройних сил України. Проведення акції ініціювали прикарпатські надзвичайники, долучилися до неї близько сотні людей. Як це було, розповість наша Юлія Торконяк.
Разом до перемоги у Івано-Франківську напередодні Дня Незалежності прикарпатські рятувальники провели благодійний велозаїзд на підтримку Збройних сил України. Участь в акції взяли близько сотні надзвичайників, представників Асоціації велосипедистів Івано-Франківська та жителі міста.
Було дуже багато бажаючих насправді, але ми побачили, що дуже багато реєструється так само з різних громадських організацій, які хотіли брати участь у даному велозаїзді. І ми не хотіли, щоб це була надзвичайно велика кількість учасників, так як, звичайно, є певні міри безпеки, і ми, звичайно, переживаємо за всіх учасників даного заходу. Тому рятувальників, більша частина, звичайно, рятувальників, все інше – це представники громадських організацій.
Ціль якраз було того, щоб зібрати кошти для бандерівського схрону, для того, щоб допомогти хлопцям до швидшої перемоги над окупантом.
Серед учасників як діти, так і дорослі. Усі вони проїхались спеціальним маршрутом з вулиці Франка до вулиці Надрічна, подолавши відстань 10 кілометрів.
Це маленька допомога нашим хлопцям ЗСУ, які там захищають нас. І долучитися до такої акції – це був наш обов'язок, хоча б чимось їм допомогти.
Мені тато розказав про цю велогонку. Я зразу погодилась, щоб допомогти ЗСУ і щоб наша рідна ненька була жива і здорова.
Зараз будь-які прояви підтримки, вони важливі і для суспільства, і для нашої української армії. А особливо класно, коли можна ось так весело провести час, бо ж можна просто з дому задонатити на потреби армії, а можна ось так долучитися до такого цікавого заходу. Ну, тим більше у мене чоловік-рятувальник, я не могла його не підтримати так у цій ініціативі.
На благодійному велозаїзді вдалося зібрати чверть мільйона гривень. Сертифікат на суму 226 тисяч 519 гривень рятувальники передали волонтерці, представниці організації «Бандерівський схрон» Ірині Марко.
Ніколи не сподівалися, що в нас вийде зібрати таку кількість коштів. Ми дуже дякуємо всім учасникам. Надіюся, що ваша допомога буде оцінена хлопцями на передовій, тому що ми не маємо права тут опускати руки.
На фініші усім учасникам благодійного велозаїзду вручили сувеніри. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
На цю пору у мене все. Гарних новин з вірою у перемогу вся команда телерадіокомпанії «РАІ». До зустрічі!